По правді кажу тобі, що сьогодні, цієї ось ночі, перш ніж заспіває півень, перш ніж півень заспіває двічі, ти тричі відрічешся від мене. Настане час, ви всі мене залишите. В Петра перевернулось щось в душі. О, Господи, я все з тобою витерплю, з тобою я й на смерть готовий йти. Ісус все знав, усе, що мало статися. О, Петре, Петре, мить прийде сумна, коли від мене будеш відрікатися, і плакатиме з розпачу душа. Почуєш, півень заспіває після зречення. О, Господи, щось дивне, кажеш ти, невже на це душа моя приречена? Невже не зможу я перемогти? Минали дні, і швидко все мінялося, учителя схопили вояки, від страху учні всі порозбігалися, хоч ще недавно з Господом були. Петро не розумів, що відбувається. Страх невимовний охопив єство і не зоглядівся, як втретє відрікається, сказавши: «Ні, не знаю я його». Співає півень, і погляди зустрілися. Петро згадав, як в груди бив себе, Ісуса очі сумно так дивилися. О, Господи, прости, прости мене! Біг, спотикався і плакав, мов поранений, не бачив світу білого від сліз. Душа кричала, наче гілка зламана. Хтось ніби їй підказував: молись. Скінчилось все. У гробі тіло вчителя. Рибалити, як завжди, йшов Петро. Він так хотів ще раз з Христом зустрітися і переконатись, що простив його. Порожній камінь, порожній гріб і камінь геть відвалений. Від подиву Петро немов німий. О, дивна мить, і радістю сповнялося усе єство. Це правда. Він живий. Та як же в очі Господу дивитися, коли тягар вини душу гнітить? Це важко. Та він мусить з ним зустрітися і прощення, і прощення просить. Світанок. Сонце над землею підіймалося, торкаючись промінням хвиль морських, Ісус і учні знову зустрічалися. О, дивна мить! Він таки живий. Петро мовчав, не міг сказати й слова, переповняли серце почуття. Чи любиш ти мене? Ісус промовив. Ти знаєш, Господи, тебе кохаю я. Паси моїх овець, дав повеління. Чи ж то мені, подумав, кажеш ти, пасти овець – це нелегке служіння, чи зможу я тебе не підвести?
Так тричі до Петра Ісус промовив, і зрозумів Петро, Господь простив. І серце наповнялося любов'ю, і стало легко, зник тягар провин. Життя – річ нелегка й терниста, буває так, лиш в сторону зійдем і можемо так само відректися від Господа, хоч в груди себе б'єм. Зрікаємось в словах, чи то на ділі. Як добре, коли каємось в ту ж мить і спішимо до Господа в надії, що Він усі провини нам простить. Христос обійме з ніжною любов'ю, своєю кров'ю змиє кожен гріх, триматиме тебе в міцних долонях, щоб ти не впав в дорозі, не знеміг. Чи любиш ти мене? Тихо спитає. Він бачить серце чисте і просте, яке взаємністю йому відповідає. Господь до нього завжди підійде. Паси овець, почуєш повеління, забувши все вперед, сміливо йди. Господь дасть сили і здібності в служінні, щоб ти приніс найкращі плоди. Слава Богу!